Скажіть, будь ласка, де це написано і хто це таке придумав? Якщо ти працюєш на СТО або маєш своє СТО, то тобі треба дзвонити, писати і просити тебе, умолять, ждать тебе для того, щоб ти поїхав і купив йому якусь машину або своїми очима подивився і сказав: от дійсно, от 100% ця машина хороша. Хто це таке придумав, щоб виривати мастеров? І ви думаєте, що вони хочуть їхати з СТО кудись, десь вам, десь там кататися, щось вибирати і вам покупати, і брати на себе якусь відповідальність? Ні, для цього є обучені спеціально люди, які знаходяться і займаються автовикупом або автопродажею, які їздять по всіх городах, які приїжджають. Для чого їхати мастер, якщо ви можете приїхати в місто, знайти ту чи іншу СТО і поїхати туди подивитися. Тим більше, всякі різні обидіжки вони з собою беруть, і в них є купа-купа всякого, всякого, всякого. Тому що все одно ви не зможете заглянути в багато речей, можете обдивитися, але всередину багато чого ви не заглянете і не подивитеся, незважаючи на ті всі способи, які у вас були би на СТО, які б вони б класні або круті би не були. Тому для чого дергать? От спросіть у мастера, от чесно, запитайте у нього, він хоче туди їхати, він хоче тобі вибирати машину, чи він просто думає: блін, ну ти мені друг, ти мене знаєш, ну ладно, я поїду. Ой, коротше, ладно, зараз треба знайти час для того, щоб тобі поїхати на кінець вселенної, вибрати машину і просто постояти біля неї 5 хвилин, сказати, ну да, включив комп'ютер, сказати, да, добре, да, непогана машина. Або навпаки.